Вітаю вас, дорогі діти. І продовжуємо вивчати фізику, але нам залишилось не так уже й багато. От у мене є така, діти, подивіться, демонстраційна ракетна установка. Значить, якщо я візьму оцю установку, підніму ракету на певний кут, тут є транспортир, ви бачите, ми будемо робити роботу фізичного практика таку. І я натисну на спусковий гачок. Ох, ракета полетіла. А чому ракета полетіла? А тому, що на неї подіяла сила, яка передалася від стисненої пружини. Тобто потенціальна енергія стиснутої пружини ка ікс квадрат на два перейшла в кінетичну енергію ем ве квадрат на два польоту нашої з вами ракети. Піду я її знайду. Це перший дослід. А другий я згадаю, діти, свого життя. Я в дитинстві, ну ви розумієте, тоді не було так багато іграшок, не було мобільних телефонів, не було комп'ютерних ігор. Але були надувні пухирі різнокольорові, кульки. Я так любив різнокольорові кульки, коли їх багато, на ниточці, і ходити з ними по подвір'ю. Мені мама завжди купувала такі кульки цілими наборами, вони дуже дешево коштували. Але одного разу я перестав любити надувати кульки, тому що коли я її надував, я її передув, вона як лопне, як дасть мені по щоках і носі. Ох, до сих пір пам'ятаю, в мене з'явився страх. Але якщо ти не втримуєш кульку і вона в тебе виривається, не зав'язана, то з неї із отвору, із шаленим звуком виривається повітря, а кулька летить, як скажена, по подвір'ю, і ти такий довольний. Ну і, відповідно, діти, може ви чули, може ви бачили, може, може в когось і є на городі, в кінці города, є рослинка, яку називають скажений огірок. Коли він зріє, коли йому треба своє насіннячко розкидати по городу, то це бур'ян, в принципі. Він лопає з шаленою швидкістю, і це насіння летить, як ракети, і розсіюється по потрібному цьому скаженому огірку по подвір'ї. Засівається. Ну, одне питання розуміти, як їз-, як їздять автомобілі, як літають літаки, як ходжу я з вами. Тут скрізь є взаємодія тіл.
А як літають ракети? Тут зрозуміло, діти, бо тут була взаємодія демонстраційної дитячої іграшкової ракети із стисненої пружини. А в космічному просторі? А Ілон Маск, а Старшип, а інші космічні кораблі. А як вони літають? І от, діти, вони літають за рахунок так званого реактивного руху. Я сьогодні з вами повинен розібрати тему реактивний рух. Будь ласка, напишіть в зошиті реактивний рух. Я вам дещо вже, діти, приготував. І ми з вами будемо, діти, працювати далі. Тобто реактивний рух. Ну, давайте ми уявимо, я намалюю ось цей свій такий пухир. Ось такий, ось такий. Отут він у нас буде мати отаку дірочку. І от уявіть собі, коли я надув, він вирвався. Що відбувається, діти? Звідси страшним свистом виривається що? Діти, правильно, повітря. Тобто повітря виривається звідси. А сама кулька, ну напишу кулька. Тобто повітря, діти, рухається. Куди? В оцьому напрямку буде швидкість повітря. Відповідно, кулька буде рухатися в цьому напрямку. От, діти, дивіться, що ми маємо. А ми маємо те, що вчили. Закон збереження імпульсу. Імпульс повітря. Маса повітря на швидкість виривання повітря. А імпульс кульки. Маса кульки на швидкість кульки. Згідно закону збереження імпульса, М повітря, В повітря дорівнює М кульки, В кульки. Я виводжу формулу. В кульки направлено в протилежну сторону від витоку потії повітря і дорівнює М повітря, В повітря на масу кульки. От вам закон, яким описується рух звичайнісінької дитячої надувної повітряної кулі. Діти, зараз війна. Зараз війна, стріляють з автоматів, з рушниць, от з кулеметів. Уявіть собі, що ви стоїте і даєте чергу, і вилітає куля за кулею, куля за кулею. Тут їх енна кількість цих куль вилітає. І ви кожного разу бієць, солдат, значить, хто стріляв хоч раз в житті з зброї, може, тато давав мисливську рушницю. Віддача, і плече болить, діти. Треба міцно притискати, тому що може і плече діти видати. Тобто кожна куля, N їх штук може вилетіти, помножена на масу кулі, помножена на швидкість виліту кулі. За одну секунду, тут F T можна було написати. Це є Сила, яка діє при виліті енної кількість кульок за одну секунду. Ось де береться, діти, віддача. Ну і відповідно, шановні мої діти, ракету зробити дуже просто. Ми із учнем десятого, а зараз уже одинадцятого класу зайняли призові місця два роки підряд, проєктуючи і створюючи два типи ракет. Перша ракета була на стисненому повітрі, тобто хлопчик зробив пристрій, куди він закріпляв ракету, балон, манометр, накачував туди повітря до певної, до певного тиску, до певної кількості атмосфер, чотири атмосфери. Відкривав клапан і за рахунок закону збереження енергії і дії оцього стисненого повітря ракета доволі високо летіла. А на наступний рік ми з ним зробили твердопаливну ракету. Ми взяли тверде паливо, його діти, значить, помістили у корпус ракети, за допомогою запалювача підпалили, зібрали дітей від десятого-одинадцятого класу на вигоні отам, і запустили ракету, вона підлетіла метрів на тридцять. Це було море задоволення. Тобто, ось таким чином, діти, відповідно, відбувається і запуск космічних кораблів, і можливість польотів у космічному просторі. Я вам, діти, намалював схематично ракету. Ну, давайте ми роздивимося, що відбувається. Ось із сопла ракети виривається струмінь розпеченого, розжареного газу, який утворюється в результаті згорання палива. Оце, діти, ми бачимо оболонка, яка має масу якусь, маса оболонки ракети. Значить, ця ракета починає рухатися із швидкістю В оболонки. Оболонка ракети рухається. Відповідно, отут маса газів якась виділяється, і швидкість виліту газів заставляє, згідно закону збереження імпульсу та енергії, корпус ракети, долаючи опір повітря і силу тертя, рухатися з прискоренням вверх. І от ви бачили, зовсім недавно був запуск самої потужної ракети Starship. Ну, от, пробний запуск. За допомогою цієї ракети на, будуть намагатися летіти на Марс, діти. Надзвичайно потужна. На тридцятій секунді вона почала обертатися і вона самоліквідувалася, діти. Але принцип роботи усіх ракет однаковий поки що – реактивний рух. Тобто, втрачаючи частину свого тіла, ну, частина тіла – це паливо, яке розміщене ось тут у ракеті.
Ми маємо, набуваємо швидкості, ракета набуває швидкості і рухається вверх. Ну, я хочу вам сказати, що для того, щоб ракета, супутник, стала супутником нашої планети Земля, вона повинна володіти швидкістю, яка називається перша космічна, тобто швидкість оболонки, приблизно вісім кілометрів на секунду. Ну, якщо бути точним, і якщо виводити формулу, то формула ось така. В перше космічне, квадратний корінь Ж на радіус Землі, і вона дорівнює сім цілих вісім десятих кілометра на секунду. Тут є велика дилема. Ви скажете, то давайте сюди паливо дамо <clears throat> багато-багато. <clears throat> Вибачте. І ракета полетить високо-високо, далеко-далеко. Хе, але тут то було, діти. Оце співвідношення надзвичайно, надзвичайно відповідальне. Якщо ми дамо сюди дуже велику масу газу, то за рахунок цього треба ж якось компенсувати. Діти, не витримує ракета. Тобто тут є грань можливості створення цих ракет або створювати інший вид палива. Я вам пропоную, мої шановні діти, ну, по-перше, записати оцей опорний конспект. Ракету можете не малювати, а хто хоче, може малювати. Додому параграф тридцять сім. В параграфі тридцять сім згадується там про деяких космонавтів, згадується про Сергія Павловича Корольова, який стояв у витоків нашого ракетобудування, і в нього була досить-досить нелегка доля. От. І діти, будемо вважати, що на елементарному рівні закони реактивного руху, принципи реактивного руху ми з вами зрозуміли, вивчили. І побачивши десь щось таке цікаве в природі і навколо вас, з рослин чи тварин, згадайте кальмарів, які випускають реактивний імпульс, струмінь рідини, води і рухаються за цей рахунок. Ви будете знати, що це реактивний рух. Так, всім здоров'я і до зустрічі!